Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо тринадцяту партію матчу за звання чемпіона світу між індійцем Доммараджу Гукешем та китайцем Дін Ліженем. Нагадаю, перед тринадцятим поєдинком рахунок в матчі був рівний шість шість. І в передостанній класичній партії білими грав індієць Доммараджу Гукеш. Він пішов Е два, Е чотири. Як і раніше, чемпіон світу на хід королівського пішака відповідає Е шість, обираючи французький захист. Д чотири, Д п'ять, кінь С три. Найбільш принциповий хід. Кінь Ф шість грають чорні, Е п'ять і кінь Ф Д сім. В першому поєдинку цього матчу білі зіграли Ф два, Ф чотири. Це найбільш популярний хід. Але в тринадцятій партії Доммараджу Гукеш зіграв кінь С Е два, звільняючи шлях пішакові С. І після С п'ять підкріплює пішака Д чотири ходом С два, С три. Чорні грають кінь С шість. Ще не пізно було зіграти Ф два, Ф чотири і перейти на рейки першого поєдинку. Але виявилося, що на цю партію Доммараджу Гукеш підготував дуже цікавий хід А три з ідеєю просунути пішака на Б чотири. Це стандартний план для білих в варіанті Німцовича французького захисту. Але саме в цій позиції цей хід зустрічається досить рідко, тому Дін Ліжень надовго задумався. Врешті-решт, китайський гросмейстер обрав хід слон Е сім, готуючи коротку рокіровку. Раніше в цьому положенні білі виключно грали Ф два, Ф чотири, кінь Ф чотири або кінь Ф три. Але в нашій партії Доммараджу Гукеш демонструє теоретичну новинку, ставлячи слона на Е три. Він укріплює центрального пішака Д чотири, зберігаючи всі три вищеназвані можливості. Дін Ліжень надовго задумався і врешті-решт обрав хід кінь Б шість з переводом коня на С чотири. Білі поки що зіграли кінь Ф чотири, і після розміну на полі Д чотири кінь чорних перетнув демаркаційну лінію, напавши на пішака і слона Е три. Білі розмінялися на С чотири і зіграли кінь Ж Е два. Чорні захищають пішака ходом Б п'ять, два нулі, два нулі, кінь С три і тура Б вісім. Кінь Аш п'ять зіграли білі, плануючи вихід ферзя на Ж чотири, тому Ф п'ять грає Дін Ліжень, після взяття на проході слон б'є Ф шість, тричі нападаючи на центрального пішака, і білі виходять ферзем на Ф три, нападаючи на чорного коня і маючи на увазі хід ферзь Ж три. Тут найкращим для чорних було взяття на Д чотири конем, але Дін Ліжень відмовився від цієї можливості і вирішив ходом ферзь Е вісім захистити свого коня і взяти під контроль коня суперника. Гукеш з шахом розмінявся на Ф шість, відійшов ферзем на Е два і після ферзь Ж шість зробив дуже хороший хід Ф три, який відразу вирішує декілька завдань. Передусім нейтралізує можливий тиск по діагоналі Аш один А вісім після виходу слона чорних на Б сім.
До того ж готує пункт е чотири для коня, звідки він нападе на туру, і можливий перевід слона на же три через поле еф два. У відповідь чорні заздалегідь відходять турою на еф вісім. І після тура а де один білі вже готові просунути пішака на де п'ять. Чорні грають кінь е сім, і тут де п'ять цілком можна було зіграти. Але Доммараджу Гукеш знаходить краще рішення. Він побачив, що чорна тура бе вісім не захищена, тому грає слон еф чотири, ставлячи слона під бій іншої тури. Виявляється, що бити слона турою не можна, оскільки після ферзь е п'ять буде подвійний удар, і білі виграють якість. Тому чемпіону світу доводиться грати тура бе шість, але білий слон продовжує нападати. Йде на це сім, і після відходу тури на бе сім зв'язує коня. Чорні грають тура е вісім. Тут білі могли здобути певну перевагу, зігравши тура еф е один. Але Доммараджу Гукеш робить цікавий хід слон б'є е сім, розмінюючи свого сильного слона на коня суперника. Ідея білих полягає в тому, що в міттельшпілі, на думку Доммараджу Гукеша, його кінь стане сильнішим за слона суперника. Як ми знаємо, у французькому захисті білопольний слон чорних дуже часто стає поганим. Але чи є він поганим у конкретно цій ситуації, покаже подальша гра. Ферзь е п'ять грає Гукеш, нападаючи на пішака, а шість і білі нарешті прориваються по центру. Забираємо, ферзь де п'ять шах, перекриття і ферзь це п'ять. Чорні грають тура е вісім, додатково захищаючи слона, тура де е один грає Гукеш, пропонуючи супернику віддати ферзя за дві тури. Дін Ліжень на попередню гру витратив багато часу та сил, тому зайшов в черговий в цьому матчі цейтнот. Якби на годиннику чемпіона світу було більше часу, то він обов'язково побив би на е один, точно розрахувавши подальші варіанти. Після взяття тура е один король еф два, дві чорні фігури під боєм, після відходу кінь е чотири потрійна вилка здається дуже небезпечною. Але точними ходами тура б е сім, кінь де шість, тура е п'ять, чорні рятуються. Після відходу ферзя на це сім знову напад. Ферзь це шість, тут зв'язка коня, позиція рівна. Але Дін Ліжень робить помилку. Він відходить ферзем на еф сім, погоджуючись на розмін тур, і тут білим варто було побити на е вісім і потім вже поставити коня на е чотири, загрожуючи потрійною вилкою. Як демонструють подальші варіанти, у білих тут була майже виграна позиція. Наприклад, ферзь де сім, кінь де шість, нападаючи на туру і слона, після тура бе вісім ферзь де п'ять шах. Далі тура де один, слон бе сім, ферзь е п'ять, відхід короля і тура білих стає на захищену позицію, створюючи загрози відходу коня білих з нападом на чорного ферзя. У чорних тут дуже великі проблеми.
Але на годиннику Гукеша також залишалося не так вже й багато часу, тому він вирішив відразу поставити коня на е чотири, загрожуючи, здавалося б, нищівною вилкою кінь де шість. Щоб рятуватися, чорним треба грати дуже точно. Наприклад, якщо піти тура це сім, то у білих є хід кінь еф шість, і після взяття розмін на е вісім, ферзь це сім, білі виграють якість, а з нею і партію. Але, знаходячись у дуже серйозному цейтноті, Дін Ліжень починає грати як справжня шахова машина. Він робить найсильніший хід тура еф вісім. І тепер ходу кінь еф шість у білих вже немає, тому кінь йде на де шість, але контрудар тура це сім. Білий ферзь відходить, чорні пропонують розмін ферзів, шах, король аш вісім і тура стає на е п'ять. Централізація білих фігур вражає, але чорні продовжують грати дуже точно, ставлячи туру на е сім, далі досягають розміну однієї пари тур і роблять квартирку аш шість. Чорні, як і раніше в сильному цейтноті, до контролю залишилося два ходи, але найгірше для Дін Ліженя вже позаду. Після ферзь це п'ять він грає слон де сім, кінь е чотири, нападаючи на ферзя, той відходить і тура е сім, напад на слона. Звісно, захищати слона ходом тура еф сім чорні не можуть. Після взяття на де сім подвійний удар і білі виграють фігуру. Цілком можливо було дати шах ферзь це один і потім забрати на бе два. Але слон еф п'ять грають чорні і після ферзь де чотири з загрозою мату захищаються тура же вісім. Суперники вже пройшли контроль, час додався на їхніх годинниках, і після аш три ферзь це один шах всі думали, що Гукеш відійде королем на аш два. І після ферзь еф чотири суперники просто повторять позицію і буде чергова нічия. Але індійський гросмейстер вирішив продовжити гру. Відійшов королем на еф два і після взяття забрав турою. Дін Ліжень розумів, що позиція рівна, треба лише грати точно і не робити невимушених помилок. Тому китайський гросмейстер зіграв це три. Якщо забрати пішака ферзем, то в цьому туровому ендшпілі рівність повна. Тура це вісім, тура е шість, а п'ять. Тому бе це зіграв Гукеш, віддавши пішака а три, після король же три, ферзь бе три, білі зіграли тура е сім. Але чорні просувають вперед прохідного пішака, тура бе сім і ферзь це чотири. І знову ж таки, якщо розміняти ферзів, далі тура а сім зіграти, то чорні ставлять туру на бе вісім, відіграють пішака, і це повна рівність. Тому ферзь е п'ять зіграв Гукеш, Дін Ліжень поставив ферзя на це шість і врешті-решт віддав пішака. Після взяття на це три, тура а сім, шах, король аш два, ферзь бе чотири, розміняли ферзів, білі нарешті грають тура бе сім, тура а вісім, тура б'є бе чотири, але всі ми розуміємо, що зайвого пішака в такій ситуації білі реалізувати не зможуть. Всі пішаки знаходяться на одному фланзі, пішакового матеріалу дуже мало, тому нічия тут очевидна. Але суперники продовжили гру.
Після тура а два король же три, король аш сім, тура бе п'ять, король же шість еф чотири, король еф шість, король еф три, тура це два, же три, шах. Білі поставили короля на же чотири, чорні стоять турою по третій лінії, чіпляючись за пішака же три. Білі дають шах, після король еф сім ставлять пішака на еф п'ять, і чорні грають аш п'ять. Можна навіть так. Король еф чотири, шах, якщо піти на же п'ять, то тура же чотири, тому король еф три, і суперники просто повторили позицію, зафіксувавши нічию. Ось така дуже бойова партія. Доммараджу Гукеш мав шанси на перемогу, але не скориставшись ними, сподівався, що суперник провалиться у цейтноті, але Дін Ліжень за нестачі часу грав дуже-дуже чітко і врешті-решт врятувався. Після тринадцятої партії рахунок, як і раніше, рівний шість з половиною на шість з половиною очок. В останній класичній партії під номером чотирнадцять білими буде грати чемпіон світу Дін Ліжень. Якщо чергова нічия, то нас очікує валідольний тайбрейк, який призначено на п'ятницю тринадцяте грудня. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!